Добрий день, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні день такий, все бігом, бігом, бігом. Заїхав на металобазу. Прицеп у мене, він по суті то новий. Ну от такий він вже, підгулявши борта. Якийсь дебіл робив його. Жестянка. Жестянка. Просто жестянка. Ну, думаю, заїду, поки ціна не піднялась на метал. Заїду, возьму два листа. Метр на два. Метр на два. Товщина двоєчка. Гарні. Гарна товщина і так жорстко буде. Будемо делать, будемо робити борта. Не знаю, що де буду робити. Та людина, яка обіцяла, їде на Київ. Купив ще 24 метри, по 2 метри порізали профільні труби 30 на 20. Так, і що ми бачимо? Сів, їду. І на тобі, отака от борта. Прицепу 6 років. Оце тобі і тут. <laughs> Зараз перезагружусь, повитягую, якось додому доїду. І треба вже буде їхати. Точно. Робити нові борта, бо вже все, приїхали. Так, добре. Добрий день, вітаю вас на своєму каналі. По вчорашньому питанню прицеп одвіз на ремонт. Сьогодні вже буде якийсь результат. А ще хочу поділитися з вами. Ось раніше був заказав багажник, щоб перевозити поросяток. Отаку от кліточку. Така кліточка, от, вона зручна. Чим ми повністю переробили, можна сказати, нову зробили. Тепер вона відкривається отак от. Тепер зручно доставати, грузити, вигружати.
Зроблена вона з такої проволоки. Цю проволоку використовую для бетонування. І квадрат 10 на 10 мм. Думаю, прослугує вона довго. Виконана і виготовлена якісно. Зварена вуглікосходкою, так що буде працювати. Всім гарного дня. До побачення.